І розпочинаємо із трагічних новин із зони АТО. Та минулої доби загинув один український воїн. Ще двоє хлопців поранені і стільки ж отримали бойові травми. І хоча кількість обстрілів була невеликою, їх нарахували дев'ять, в О Б С Є заявляють, після свят почалася нова хвиля ескалації конфлікту.
This recommitment to the ceasefire has brought the level of peace over Christmas and New Year period that has allowed people to celebrate with some degree of normality.
Після домовленостей про перемир'я на свята було відносно спокійно, але все одно не минуло жодного дня без порушень. Сторони не повністю виконували обов'язки, які взяли на себе. Зараз можна сказати, що почалася фаза ескалації. Про це свідчать дві тисячі порушень, які спостерігачі зафіксували лише за одну добу на початку цього тижня.
On twenty-eighth December, the O S C S M M has been recording on average.
Минулої ж доби найбільше дісталося позиціям на Світлодарській дузі на Луганщині. сто двадцяті та вісімдесят другі міномети били довкола Луганського, а гранатомети різних видів по позиціях Новолуганського. А на Донеччині епіцентр нестабільності Приазов'я. Там літали набої сто двадцятих та вісімдесят других мінометів. Дісталося околицям Широкиного, Гнутового і Лебединського. А із гранатометів різних видів бойовики пройшлися по позиціях в Пісках. І хоч українські вояки не часто відкривають вогонь у відповідь, але свої навички мають тренувати.
Гармата до бою!
Тож у місцях, куди відвели важку техніку, напередодні тренувалися артилеристи. Приміром, ось таку гармату вояки мають встигнути розгорнути за дві хвилини.
Хоч ми зараз і знаходимося ну, в режимі тиші, перемир'я, але чесно вам скажу, що потрібно займатися, потрібно відточувати свої навики е- і прискорювати готовність для того, щоб вийти в будь-який момент на вогневі позиції.